Коли всім українцям говорили, що з народних депутатів зняли недоторканність, це була брехня. Саме тому фракція «Голос» не голосувала за зняття депутатської недоторканності, яку пропонували «Слуги народу». Чому? Тому що зараз для того, щоб розслідувати народного депутата, навіть розпочати кримінальне провадження проти нього, потрібен особистий дозвіл генерального прокурора. Свого генерального прокурора, який захищає своїх же слуг народу. Ми вже бачили це на прикладі Юрченка, коли вся країна по телевізору дивилася, як людина вимагає хабар, а генеральний прокурор говорила: недостатньо доказів. Ми це бачили на прикладі інших народних депутатів, інформація по яким є в ЗМІ, які теж вимагали хабарі, але генеральний прокурор не дозволила відкривати кримінальних проваджень проти них. Саме тому фракція «Голос» подала законопроект, який реально зніме недоторканність з народних депутатів. В чому суть? Тепер, якщо народний депутат вчиняє якийсь кримінальний злочин, скажімо, вимагає хабар, Національне антикорупційне бюро чи Державне бюро розслідувань може почати проти нього кримінальне провадження, і їм для цього не потрібно буде дозвіл генерального прокурора. Таким чином, ми знімаємо одноособове право однієї людини, генерального прокурора в цій країні, на монополію, на вирішення питання того, можна розслідувати цього депутата чи ні. Є зараз багато фейків, яких будуть розказувати народним депутатам. Мовляв, проти вас будуть відкривати кримінальні провадження баришівські поліцейські разом в зговорі з баришівськими прокурорами і будуть вас розслідувати за що не попадя. Це брехня, тому що ми в законі чітко пропонуємо, що лише два правоохоронних органи, яким підслідні народні депутати, зможуть їх розслідувати. Це Національне антикорупційне бюро і Державне бюро розслідувань. Це лише декілька сотень слідчих, які насправді зможуть відкривати кримінальні провадження і доводити їх до підозри. Після останніх скандалів, які ми побачили на екранах всіх телевізорів країни, коли народні депутати вимагають хабарі, плюшки за просування законопроектів або навіть внесення правок, і коли це вже стало відомо всій країні, ми сподіваємося, що тепер «Слуги народу» та інші фракції в парламенті таки дослухаються до голосу і підтримають законопроект про реальне зняття депутатської недоторканності, а не той фейк, який нам всім запропонували рік тому.